Лідери Європейського Союзу збираються закликати Росію продемонструвати реальну політичну волю для завершення війни. Про це йдеться в останньому проєкті комюніке Європейської ради 20-21 березня, яке є в розпорядженні Суспільного. Нагадаємо, у Брюсселі розпочинається дводенний саміт лідерів Євросоюзу. На ньому мають обговорити фінансову та військову підтримку України, а також пропозиції Єврокомісії щодо збільшення військових витрат, пише агенція Reuters. Більше будемо дізнаватись від нашої колеги з Бельгії Валерії Пашко. Вона зараз перебуває у Брюсселі. Від неї більше почуємо, що там зараз відбувається. Валерію, вітаємо.
Добрий день. Отже, лідери вже майже зібралися, щоб взяти участь у саміті Європейського Союзу. Вже буквально ось-ось вони мають розпочати свої дискусії. Після того, як вони прибували, вони спілкувалися багато з журналістами. Отже, буквально нещодавно прем'єр-міністр, канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав, що цьогоріч його держава має намір виділити 10 мільярдів євро на підтримку для України. Так само, наприклад, Кая Калас, висока представниця ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки, закликала більше робити для нашої держави в плані військової допомоги. Каже, потрібно не на словах, а на ділі допомагати Україні. Зокрема, вона згадала про той пакет на 40 мільярдів євро, який вона нещодавно запропонувала, і в якому є, як вона сказала, все, що потрібно Україні просто зараз, чого просив надати президент Володимир Зеленський, зокрема амуніція, ППО, все те, що є найнагальнішим. І сказала, що будуть говорити, зокрема, і про це. Сказала так само, що з нетерпінням чекає на обмін думками із президентом Зеленським. Він долучиться відеоконференцією сьогодні до лідерів і матиме, власне, промову. За моєю інформацією, з ним, зокрема, можуть порушити питання можливого припинення вогню або так само щодо мирних переговорах можуть з ним говорити. Була сьогодні і прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен. Вона говорила, що Путін не може вирішувати замість України її майбутнє, він не може втручатися у європейські справи, а також, зокрема, на вибір України щодо її майбутнього у Європейському Союзі та НАТО. Сказала, що ЄС має бути сильним. І вона, до речі, нагадала про ситуацію, коли український президент Зеленський погодився на 30-денне перемир'я між Україною та Росією. Вона каже, ось Путін цього не зробив, хоча він може саме зараз зробити це і зупинити, власне, війну. Каже, ми бачимо, наскільки Путін хоче насправді завершити бойові дії із цих його заяв. Отже, що ж будуть обговорювати зараз про Україну сьогодні? Зранку, власне, коментували прем'єр-міністри і, зокрема, глави держав, що сказав президент Литви. Давайте послухаємо.
Ми повинні підтримати Україну, і це абсолютно очевидно. Україна потребує нашої військової допомоги, Україна потребує боєприпасів, ракет великої дальності, і ми готові їх надати. Ми повинні посилити тиск на Росію, запроваджуючи 17-й пакет санкцій, включаючи обмеження на імпорт зрідженого газу та додаткові санкції проти банків.
А окрім військової підтримки України, сьогодні на порядку денному у країн-членів ЄС внутрішні питання. Зокрема, йдеться про конкурентоспроможність та про економіку, а також про білу книгу європейської оборони, яку вчора презентували єврокомісари, зокрема Кая Калас та Андріус Кубілюс. Там йдеться про те, що в довгостроковій перспективі країни-члени ЄС мають посилювати свою обороноздатність, зокрема, наприклад, підвищити витрати на ці потреби із своїх національних бюджетів до 3,5% внутрішнього валового продукту. Ось про це будуть так само вони говорити сьогодні і детальніше почуємо прем'єр-міністерку Латвії.
Дуже важливо, щоб ми могли зробити Європу ще сильнішою з точки зору нашої безпеки. Тому ми маємо говорити про нашу оборону та безпеку не лише з погляду того, скільки ми витратимо, але і як це може бути можливістю для Європи інвестувати в нашу військову промисловість, сприяти зростанню нашої економіки. Ми повинні наголосити, наскільки важливо, щоб Європа залишалася на порядку денному обговорень між Україною та Сполученими Штатами.
За моєю інформацією, конкретних рішень щодо України сьогодні за підсумками саміту лідерів ЄС очікувати не варто. Будуть в підсумковому комюніке загальні заяви про підтримку нашої держави, зокрема військова, а також про підхід ЄС щодо миру через силу, заклики до Росії з проханням, з вимогою закінчити війну, припинити вогонь. І це все буде у підсумковому документі. Однак наразі вже публічно в Угорщині повідомили, що вони не долучаться до такого комюніке, вони не підтримують текст щодо України. Про це, зокрема, заявляв ще раніше міністр європейських справ Янош Бока. І вони, за моєю інформацією, хочуть тільки додати в підсумкове комюніке, що потрібно збільшувати зусилля щодо встановлення миру в Україні. Тобто не зазначати щодо саме військової підтримки, а також поставлення України в найсильнішу можливу позицію перед мирними переговорами. І знову ж таки, за моєю інформацією, лідери країн-членів ЄС, інші 26, готові до того, що Угорщина не підтримує це комюніке, і буде тільки 26 голосів. І, зокрема, цей текст щодо України, він може війти не в основний текст комюніке, а в додатковий, в додаток, можна сказати, як це було 6 березня під час спеціального саміту лідерів Європейського Союзу. Студія.
Валерія, я, до речі, правильно зрозумів, Володимир Зеленський сьогодні на засіданні Євроради відеозв'язком буде робити або звернення, або ж промову?
Президент Зеленський збирається зробити звернення в форматі онлайн. Він не буде присутній сьогодні тут. І, власне, коли він вже розповість щось, то зможемо вам передати, про що він говорив з лідерами. Звісно ж, буде обмін думками, як це завжди відбувається, однак це в закритому режимі, все засідання в закритому режимі, і вони будуть говорити про щось із президентом. Можливо, він розповість ситуацію на полі бою, нагальні потреби для нашої держави наразі, і будуть мати розмову, окрім, власне, промови самого президента Зеленського.
Дякуємо тобі, Валерію, що долучилася. Ми будемо слідкувати за цією темою і долучати тебе до ефіру з оновленою інформацією. Валерія Пашко, кореспондентка Суспільного, була з нами на зв'язку із Брюсселю.